Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. Це явище набуло популярності під час пандемії COVID-19. В Dictionary.com воно посіло перше місце в серпні 20-го. Словник Макорі назвав його словом 2020 року. Особисто я зіткнулася з ним саме зараз, під час війни Росії проти України. Тому, власне, і вирішила дослідити. Сьогодні так роблять майже всі. Будь-яка вільна хвилина в день, перше, що ми робимо вранці, останнє, чим закінчуємо день, ми дістаємо смартфон, щоб іще, іще, іще раз перевірити обрані канали, соцмережі, Телеграм, Інсту. Ми прагнемо віднайти відповіді, щоб ухвалити важливе рішення, важке рішення, допомогти близьким або вирішити якусь проблему. Залежно від місця перебування, ми прокидаємося вночі та знову заглядаємо до новин. І потрапляємо в пекло, де нові жахіття від орків, де пробите чергове дно, де насильство і трагедії. Це засмучує нас, але здається, що зупинитись неможливо. Звучить знайомо? Сьогодні ми поговоримо про думскролінг, звичку залипати, читаючи саме погані новини. І нагадаю, що цю тему ви обрали в Instagram Food Criminals, там же будемо обирати і наступні. Процес безконтрольного і майже невпинного поглинання великої кількості негативних новин в інтернеті без глибокого занурення у них називається думскролінг. Заради цього ми часто жертвуємо сном і відпочинком. Слово це походить від англійського doom, хто грав, той пам'ятає, що воно таке, загибель, рок, приреченість і скролінг, прокрутка, перегляд. Чому він виникає? Під час трагічних подій нам бракує інформації. Ми спостерігаємо певне замовчування подій, новин, що зрозуміло, проте не дає нам почуватись в безпеці. Ускладнюється ситуація й тим, що інформаційна війна, яка зараз іде, сповнена фейками, маніпуляціями, залякуваннями та психологічним тиском. Ми знаходимо інформацію, потім приходить її спростування. А далі ми вже починаємо слідкувати за подією, прагнучи знайти відповідь, чи справді це відбулося. Таке нерозуміння, що це фейк або правда, спричиняє у нас відчуття безперервного пошуку новин, надії певної на спасіння. От хтось питав, да, є певне відчуття доля gratification, ніби хочеться знайти хорошу новину, яка нарешті попустить тривогу і можна буде без почуття вини засинати. Про тривогу і провину ми говорили вже, є відповідні подкасти, рекомендую їх послухати, щоб зрозуміти, що думскролінг не допомагає справлятись з тривогою і не допомагає позбуватись почуття провини. Тому жодного gratification тут не буде, друзі дорогі. І згадайте, до речі, зараз, коли ви натикаєтесь на добру новину, чи припиняєте ви думскролити. Я так передбачаю, що, скоріш за все, ні. Ну, але ви подивіться за собою. Да? Отже, наші сподівання на те, що під час гортання новин в якийсь момент ми все ж таки знайдемо правдиву інформацію, не підтверджуються. До речі, помилково вважати, що думскролимо лише ми. Про думскролінг пишуть в топових виданнях США та Європи, що підкреслює, що війна РФ проти України турбує зараз весь світ. Людина розумна на цьому місці запитає себе, що ж ми намагаємось таким чином, яку потребу ми намагаємось таким чином закрити, тобто яка функція думскролінгу. Ну, давайте подивимось, вже 55 діб ми знаходимось в стані невизначеності. Здорові люди не можуть бути готовими до ракетних обстрілів. Здорові люди не готові до життя з щохвилинним страхом, що на дім впаде бомба. Ми не знаємо, як правильно на це реагувати, тому шукаємо відповіді в інтернеті. До того ж, саме з новин ми можемо дізнатись корисну інформацію, життєво важливу інформацію, тому стежити за ними важливо. Проте читання новин виступає своєрідним захистом від напруги та, як ми вже бачили вище, тривоги. А ще почуття провини. От дехто написав, що не можу припинити читати новини, створюється враження, що я зраджую своїх близьких, які в Україні. Думскролінг створює враження, що ми в курсі подій, що ми можемо якось їх прогнозувати, що ми можемо впливати на ситуацію, обираючи, які рішення ухвалити, а які ні. Як планувати життя, ну, врешті-решт. Ми почуваємось нібито безпечніше, коли знаємо, на що чекати. Проте, як ми знаємо, новини зараз, принаймні, дуже рідко дають відповідь на це запитання. Проте вони дають нам ілюзію контролю. Є таке еволюційне пояснення цього феномена. Усі емоційні стани людини так або інакше виникли з метою адаптації. Тому бажання відчути певні емоції – гнів, страх, відчай, від читання страшних новин або коментарів можуть бути для нас способом відпрацювати розвинені механізми подолання труднощів. Коли ми говорили з вами про страх, я згадувала, що він стимулює в нас стан підвищеної готовності. Давнім людям, нашим пращурам, це допомогло вижити, і нам допомогло вижити до сьогодні і виживати протягом всієї цієї війни. В такому сенсі думскролінг схожий на збір інформації про небезпеку. З'являється відчуття, що якщо ми знаємо всі останні новини, то можемо краще захистити себе і своїх близьких.
Декому з нас думскролінг допомагає відволіктися від реальних проблем та ніби забутися. Перегляд новин дозволяє відчути себе залученим замість реальних дій. Таким чином, створює відчуття безпеки і захищеності у цей невизначений для нас час. Ви запитували, чому нас тягне більше до негативних новин. З одного боку, негативні новини страшні, трагічні, драматичні. Новини дають нам змогу через порівняння хоча б на мить відчути себе краще. Навколо все погано, але я в безпеці, маю дах над головою, мої близькі живі, здорові, тому мені пощастило. З іншого боку, людина може прагнути негативних емоцій для самомобілізації. Наприклад, гнів, як ми знаємо, змушує наше серцебиття та дихання пришвидшуватись, а травневі процеси уповільнюватись, що має допомагати нам мобілізуватись для відсічі ворогу, неважливо, уявний він чи реальний. Ну і гнів змушує нас концентруватися на розв'язанні однієї єдиної задачі. Якщо про гнів вам цікаво докладніше, слухайте відповідний подкаст. Ми бачимо, що думскролінг виконує певні функції, проте в нього є й ризики. Наприклад, професори психології університету Сассекса провели дослідження, в якому давали учасникам дивитись телевізійні новини, які складались з різних, насправді, з позитивних, негативних та нейтральних. Люди, які дивились негативні новини, мали зростання тривоги та були схильні до катастрофізації майбутнього. Тому будьте, будь ласка, обережні і спостерігайте за своїм власним станом. Ну, ми бачимо, що в орків теж проводиться такий експеримент, і має він теж доволі однозначні, ну, принаймні на наш погляд, результати. Також з'явились дослідження, які доводять негативний вплив такого заняття на нашу психіку. Що більше часу думскролери проводять, гортаючи новини стрічки, то більше в них розвивається тривога і депресія. Психологи проводять паралелі з генералізованим тривожним розладом. Цей психічний розлад, по суті, генерує збільшення тривоги і не пов'язано з жодним конкретним подразником. Такий розлад супроводжується м'язовою напругою, пітливістю, прискореним серцебиттям, можливі навіть запаморочення. Експерти попереджають нас, що все це може очікувати й думскролерів, адже генералізований тривожний розлад – це, по суті, новинна стрічка тривог в нашій голові. Деякі новини дійсно приносять нам відповіді на запитання, однак інші додають приводів для хвилювань. Таким чином, думскролінг став залежністю, нав'язливою потребою знайти відповіді незалежно від того, наскільки негативними є новини в тому полі, де ми шукаємо.
Ну і це перетворюється на замкнене коло, як будь-яка залежність. Чим більше часу ми витрачаємо на перегляд новинних стрічок, тим більше загроз ми знаходимо. Чим більше ми про них читаємо, тим більше хвилюємось. Чим більше ми хвилюємось, тим більше все навколо здається небезпечним. Зрештою, ми знов повертаємось в соцмережі в пошуках інформації про вихід з небезпеки. Почитала я все вище сказане і 2 тижні тому прописала собі план, як особисто мені подолати думскролінг. От сьогодні день 17-й в мене. Висновок поки що те, що я обрала собі як план дій, робить. Тому, якщо вам цікаво, як вийти з такого стану, то нехай мої пошуки і мій план, можливо, вам стане теж у нагоді. Перший дуже важливий пункт, який, в принципі, лежить в основі будь-якої роботи по турботі про себе. Я почала зі спостереження за собою. Навіщо я зараз лізу в телефон? Що лежить в основі мого постійного читання новин? Пошук уявної безпеки? Пошук інформації для виживання? В якийсь момент я спіймала себе на не дуже приємному такому спостереженні, що, читаючи новини негативні, страшні, я ніби переглядаю серіал про апокаліпсис. Так? І це мене вразило дуже сильно, бо зазвичай я не дуже полюбляю дивитись на насильство. Тому я обрала цей час використовувати на щось, що допомагає мені дійсно убезпечити себе в тих умовах, в яких я знаходжусь зараз. Я проаналізувала власні потреби і знайшла серед них потребу в безпеці, почала шукати стратегії, які дозволять мені, власне, убезпечити себе. Серед них думскролінгу не було зовсім. Другий крок, теж дуже важливий, який, власне, спостереження мені дало. Я помітила, що в процесі діджитал-серфінгу, цього думскролінгу, я відчуваю емоційний шторм, агресію, апатію, зневіру, страх, зрадоньку. Оце все. Інколи й надію, та, власне, те, про що ми говорили в попередніх випусках. Який стан у вас, коли ви думскролите? Поспостерігайте за цим. Пункт номер 3. Я профільтрувала контент. Я переглянула всі канали і звірила зі своїм станом після їхнього прочитання. З усіх існуючих, на які я була підписані, я обрала 3 інформаційні платформи. Одна з них більш емоційна, з більш емоційною подачею. Друга офіційна, третя під кутом, який мені особисто заходить. Я не читаю джерела з маніпуляційною подачею. Криваві жахи в Бучі. Зрозуміло, що криваві жахи в Бучі – це моторошно. До розслідування воєнних злочинів в Бучині долучились міжнародні фахівці. Да? Чуємо, є різниця.
Підходить мені фактаж замість емоцій. Емоцій і так дуже багато зараз. Оберіть тон комунікації, який влаштовує вас. Відмовтесь, будь ласка, від споживання тих новин, стиль комунікації яких викликає у вас дискомфорт. Мені цих трьох каналів достатньо, щоб бути в курсі, плюс критично мислячі друзі, які надсилають мені якісь важливі, на їхній погляд, новини, плюс обговорення з чоловіком хвилюючих мене новин або його новин. Да? Тобто таким чином я закриваю свої потреби. Ну і, власне, шлях аналізу контенту привів мене в деякі мої соцмережі, які зараз часто використовуються як місце зливу агресії, відчаю. Люди не підбирають слів, а можливо підбирають такі слова, я не знаю. Да? Ну, люди мають право на своїх сторінках писати те, що вони вважають важливим для себе, проте я так само маю право обирати, що мені споживати. Тому зараз я регулярно відписуюсь від людей, які поширюють ті стани, які мені не лягають зараз. Да? Паніку, зраду, ну і таке далі. В рідких випадках я читаю коментарі, дуже виключних. Зараз майже всі коментарі пропускаю. Наступним кроком я зам'ютила сповіщення і дозую споживання інформації. Ну, насправді мені тут допомогло збільшення кількості консультацій, цей подкаст, весна прийшла, да, тобто з'явились якісь речі, які відволікають мене від думскролінгу. Проте, все ж таки, коли є вільний час і рука автоматично тягнеться до телефону, я проходжу оці кроки, про які вам вже розказала. І перше питання, яке я собі задаю, чого я зараз шукаю в тому телефоні. Так? Я залишила лише важливі повідомлення від близьких та сповіщення важливих додатків, наприклад, про повітряну тривогу. І пункт п'ятий. Коли мені хочеться пірнути в новини, досі хочеться, як ви чуєте, я роблю корисніший крок для мене особисто. З більшою користю для себе, моєї родини, моїх близьких, країни. Випити водички, зробити донат, обійняти чоловіка, пройтися з твариною, зателефонувати мамі. Тому звертаюсь зараз до вас, будь ласка, якщо ви помітили за собою думскролінг, якщо ви шукаєте там порятунку, будь ласка, спершу зробіть ревізію потреб. Є способів їх задоволення, бо якщо, наприклад, важко вам не занурюватись і полишити читання новин, ви відчуваєте, що ви зраджуєте своїх близьких, навряд чи читання новин допоможе вам бути до них ближчими.
якщо ви в іншій країні. Що допоможе бути до них ближчими? В кожній родині є свої рецепти. Спробуйте, можливо, краще використовувати їх. Дякую вам за ваші питання, вони допомагають завжди структурувати подачу матеріалу, тому про наступний стан чекайте анонсу тут в каналі і в Інстаграм, і пишіть, будь ласка, власні приклади, власні питання. І якщо вам є що сказати про цей випуск, теж буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Па-па!